Вже другий день у невеличкому селі Пнікут переполох. Державні телевізійники тестують свою апаратуру, аби контакт з гарантом під час включення, бува, не обірвався. Повсюди переодягнуті міліціянти, які пильнують територію. Незалежним журналістам тут не раді.
В принципі, правоохоронні органи сказали, що захід закритий, це в будинку, де проживає сім'я, і нам дали чітко зрозуміти, що нас туди не впустять.
Намагаємося поспілкуватися з учасниками телемосту з президентом. До нас виходить господар будинку сімейного типу. В хату не запрошує, бо там триває підготовка до діалогу.
То дуже добре, що президент виходить до людей і хоче з людьми спілкуватися.
Каже, питання до президента вже знає. Його цікавить, як держава буде підтримувати його 10 дітей після їхнього повноліття. Більше сказати чоловік нічого не встиг. В нашу розмову втручаються організатори телемосту.
Ну, я вас прошу, якщо ви приїхали в село, знімайте в селі. Зараз перед ефіром є.
Ні, ну так от родина є.
Я вас прошу, як вас звати?
Мене Віталій звуть.
Віталій. Щоб я не дзвонив зараз нікому, розумієш, прохання таке. Давайте після того, будь ласка, приїдете, це саме зробите.
Кажу, не давіть, просто діти в нас ми теж, то ж є діти, це.
Будь ласка.
Діалог з країною почався об 11-й. Черга села Пнікут дійшла лише близько першої. За цей весь час територію, де мав з'явитись віртуальний Янукович, пильнувало два коридори правоохоронців. Місцеві мешканці сміються з тої публіки.
У нас то робиться тихо, скрито. Приїхали неждано, негадано. Пустити туди нікого не пускають, охорона нікого не запускає. І висказати свої думки вголос ніхто не має просто можливості такої. От і все.
Селянка пані Надія навіть не думала йти туди. Вона дивиться все по телевізору.
Питання все-таки, звичайно, були заготовлені наперед. Ну, можливо, пройдуть якісь запитання, що, ну, чисто такі побутові, які можна відповісти без готовки.
Кореспонденты те, что задают.
Так, власне, кореспонденти відфільтрують те, що треба.
Тим часом політологи вже охрестили публічний діалог Януковича з народом стартом президентської передвиборчої кампанії. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Бажаю вам щастя і успіхів.